Володимир Зеленський звернувся до Сполучених Штатів раніше з проханням купити десять систем «Patriot» по п'ятнадцять мільярдів кожна, зазначивши, що європейські партнери можуть допомогти у фінансуванні. І президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп спочатку відповів Зеленському в коментарі журналістам, що цей хлопець хоче тільки ракет, йому потрібні тільки ракети. Ну а тепер Більд повідомляє, що Трамп взагалі не хоче передавати Києву «Patriot», навіть якщо отримає п'ятдесят мільярдів з фондів Європейського Союзу. Ну і мені сподобалося ваше формулювання щодо цього, що Трамп мав би допомогти Путіну дотримуватися перемир'я. А чому не хоче?
Ну, я думаю, що тому що прекрасно розумію, що в цій ситуації, якщо українців буде менше зброї, вони будуть більше готовими на поступ. І в цьому досить проста ідея. Трамп хоче, щоб поступалася не Росія, а Україна. Тому що він вважає, що він може тиснути на Україну і не може тиснути на Росію. По відношенню до Росії у нього інтерес швидше перейти до якихось оборудок, про які Путін може розмовляти з Віткоффом. І які впарює Віткоффу путінський рішала Кирил Дмитрієв. І єдиною перешкодою для того, щоб всі ці чудові вигадки, які Віткофф вислуховує в Москві чи Санкт-Петербурзі, якими він потім годує Трампа, стали реальністю з точки зору американського президента, це щоб Україна перестала заважати американцям домовлятися з росіянами. Для цього потрібно, щоб вона відчувала себе незахищеною і швидше погоджувалася з усіма тими умовами, які будуть висунуті Москвою. Це проста американська логіка, я б сказав зараз. І вона не вперше застосовується Сполученими Штатами.
Ну і справжній шок – це голосування Сполученими Штатами проти резолюції Генасамблеї ООН, в якій засуджується російська агресія проти України. Це, власне, сталося на тлі цих жахливих е, повітряних атак проти Кривого Рогу, Сум. Е, і ми бачимо, що е, за цю резолюцію з засудженням війни голосують сто п'ять країн, а проти лише дев'ять, серед яких Росія, Білорусь, ка ен де ер і Сполучені Штати. От як взагалі, коли за умов, за таких умов на боці вісі зла опиняється лідер світової демократії? На що взагалі сподіватися?
На те, що світова демократія буде існувати без лідера. Ви ж прекрасно бачите ці підсумки голосування. Жодна колишня радянська республіка, окрім Білорусі, яка фактично контролюється російськими військами, не підтримувала Москву. Вірменія і Грузія проголосували на підтримку цієї резолюції. Он, скажімо так. А Азербайджан просто був відсутній у залі засідань. Він не проголосував проти, але він не проголосував за, але він і проти не голосував. Ну це просто для прикладу. Ми беремо один регіон колишнього Радянського Союзу. А Сполучені Штати підтримали Росію і Білорусь. Як це виглядає? Як демократичне лідерство? Ні. Як готовність Трампа солідаризуватися із авторитарними режимами, які до цього часу вважалися ворогами самих Сполучених Штатів. Це ревізія американських цінностей, які здійснюють ультраправий політичний табір, який прийшов до влади, дякуючи перемозі Дональда Трампа на президентських виборах у дві тисячі двадцять четвертому році. Треба називати речі своїми іменами. Ультраправий табір – це і є ультраправий табір. Люди, які солідаризуються з Росією в її шовіністичній, агресивній ідеології, це Дональд Трамп та його соратники. Може, там між ними є розбіжності, але ж голосування-то відбувається.
Ну і зазначимо, що попри е, всі скорочення е, якби, е, фінансування вільних медіа, демократичних медіа з боку Сполучених Штатів е, і, і скорочення фінансування, зокрема для наукових програм, які займаються розслідуванням і фіксацією злочинів росіян в Україні, все ж таки розслідування злочинів росіян та їхніх поплічників проти України тривають завдяки, зокрема, небайдужим журналістам, небайдужим громадським організаціям. І от одним з таких важливих розслідувань агентства Reuters у співпраці з британським аналітичним центром Open Source Center стали, стало, власне, результатом цього стали дані, які доступні тепер громадськості світовій, про те, що Північна Корея за останні двадцять місяців передала Росії щонайменше чотири мільйони артилерійських снарядів. І, власне, вони активно використовуються у війні, у війні проти України, масово постачаються, і це підкріплює суттєво, фактично на цих поставках базуються військові можливості російської армії. Це не тільки снаряди, це також ер ес зе ве, САУ, балістичні ракети передають корейці Росії. І це приблизно половина усіх військових потужностей росіян. Ну, як можна з цим боротися, Віталію, і чи є все ж таки можливість блокувати ці поставки зброї Росії ззовні?
Я не думаю, що ми можемо якимось чином блокувати поставки зброї, які Росія отримує з Північної Кореї. Тим більше, що ми зараз бачимо, що в умовах китайсько-американського протистояння навіть Китай може бути більш схильним не тільки закривати очі на це постачання зброї з Північної Кореї, але й допомагати Пхеньяну у такому постачанні. Ви бачили, що цими днями відбулася полеміка між президентом Зеленським і китайським керівництвом з приводу спочатку захоплення китайських громадян, які воюють на боці Російської Федерації, а згодом і щодо того, що Китай допомагає Росії отримувати зброю, яку використовує російсько-українській війні, виробляти цю зброю за китайською допомогою. Президент Зеленський вперше досить жорстко звинуватив Китай у такій допомозі.
що в принципі означає, що українське керівництво розпрощалося з ідеєю, що Китайська Народна Республіка може сприяти завершенню російсько-української війни. А у Пекіні, звичайно, відповіли, що ніякого відношення до того, щоб допомагати Росії виробляти зброю, Китай не має, що це навпаки Захід продовжує російсько-українську війну тим, що допомагає постачанням зброї. Ну і можна сказати, що це вже стало таким очевидним розподілом сфер впливу, з тією тільки різницею, що Сполучені Штати одночасно борються з Китаєм, який допомагає Росії, і намагаються домовитися з Росією, яка є вірним союзником Китаю. Ось в чому шизофренія останнього часу.